Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про жеребкування наших клубів в Єврокубках, трансфери клубів УПЛ та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з жеребкування Єврокубків, де клуби, які стартуватимуть з другого раунду свого турніру, дізналися своїх суперників, зокрема і наші. Київське «Динамо» у другому кваліфікаційному раунді Ліги Чемпіонів зіграє проти сербського «Партизана». Нагадаю, що окрім «Партизану» на цьому раунді ми могли б отримати Лугано зі Швейцарії, і я вважаю, що саме проти «Партизану» це кращий варіант грати, тому що буде додаткова мотивація грати проти цієї команди, бо всі прекрасно знають, що Сербія підтримує кацапів. Взагалі, що стосується «Партизану», то вони у своєму чемпіонаті посіли друге місце, там з відривом посіли перше місце Цервена Звезда. Ну а «Партизан» в минулому сезоні, як і «Динамо», у груповому раунді Єврокубків не грав, тому що вони в плей-офф раунді Ліги конференцій програли Норшеланду. Ну і звичайно нагадаю, щоб «Динамо» потрапила бодай до Ліги конференцій, їм потрібно пройти одну команду. Тобто або зараз пройти, або якщо вони вилетять до Ліги Європи, або якщо вилетять до плей-офф раунду Ліги конференцій. Тому що ми вже прекрасно бачили, як в минулому сезоні увесь цей шлях пройшов Дніпро-1, але вони усюди програвали, а тому і повернулися до чемпіонату України. А ось Дніпро-1 отримав у суперники Академію Пушкаша з Угорщини. Ця команда в минулому сезоні посіла третє місце у себе в чемпіонаті, а в Єврокубках взагалі не грала. Що ще можна відмітити по цій команді, так це те, що там грає український гравець Артем Фаворов. А ось Полісся зіграє проти Олімпії Любляни зі Словенії. Ця команда посіла третє місце, але на відміну від Академії Пушкаша непогано пограла у Лізі конференцій. Так, звичайно, вони посіли лише третє місце у групі з Лілем, Слован Братислава та Клаксвіком, але кажу я непогано, тому що для наших клубів взагалі потрапити до групового етапу це вже непогано. Ну а шлях до цієї ліги конференції у них був непростий, тому що вони пройшли у Лізі чемпіонів у першому раунді Вальмієру Латвія, у другому раунді Лудогорець Болгарія. Однак в третьому раунді вони програли Галатасараю, вилетіли до Ліги Європи, де вже в плей-офф раунді програли Карабаху, а тому відправилися до групи Ліги конференцій. Однак найцікавіший факт полягає в тому, що нещодавно до жеребкування нападник Олімпії Адмір Брістіч перейшов до Полісся. Тобто складається таке враження, що це не співпадіння.
Взагалі, підсумовуючи жеребкування наших клубів, то, звичайно, воно непросте, тому що придеться постаратися, щоб пройти далі. Наприклад, сербські клуби можуть як провалитися, так і провести класний сезон. І тут 50 на 50 для «Динамо». Що стосується Дніпра-1, то у них найслабший суперник з тих, які дісталися нашим командам, але і дніпровський клуб зараз знаходиться у дуже поганому стані, тому що багато основних гравців і неосновних залишають клуб. Єдиний козир, який є зараз у Дніпра-1, це Максимов, який, як на мене, вміє здобувати результат. Але питання в тому, чи надовго цього вистачить, тобто пройдуть і буде добре вже, але далі буде дуже важко. Ну а що стосується Олімпії, то тут також все дуже непросто. Напевно, один з найскладніших суперників, який міг дістатися житомирському клубу, тому що словенський клуб непогано виступив в минулому сезоні Єврокубків. Ну а наша Полісся, хоч і має багато грошей, і звичайно вони ще витратять на трансфери, але не зрозуміло, що буде з новим тренером, в тому плані, чи зможе Амара Шут показати нормальний результат, чи ні. До речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу жеребкування і чи зможе Динамо, Полісся та Дніпро-1 пройти у наступні раунди. Олександрія продовжує підсилюватися перед початком сезону. На цей раз вони підписали Артема Шабанова. Про це повідомляє журналіст Ігор Бурбас. І від себе хочу додати, це те, що я й казав в одному з минулих відео, де Олександрія підписала контракт з хорватським вінгером Іваном Саранічем. Тому у підсумку маємо наступні прізвища – це Філіпов, Сараніч і зараз Шабанов. Тобто дуже досвідчені гравці, це стосується Філіпова та Шабанова, є перспективні, які можуть принести не тільки результат, а й перспективу. Тобто відчувається, що в клубі відбуваються якісь позитивні зміни, і там планують в наступному сезоні виступити набагато краще, ніж в минулому. І якщо так подивитися на ці трансфери, то не вистачає лише якогось гравця у півзахист і, напевно, на воротарську позицію. Тому думаю, що і ці трансфери також будуть. Владислав Лупашко, який нещодавно залишив Інгулець, очолив Карпати Ю-19. Про це повідомляє прес-служба клубу. Його асистентами будуть Сергій Лавриненко, який працював головним тренером «Зірки», Інгульця та Вереса, а також Ігор Єрмаков, котрий допомагав Лупашко в Інгульці. За підготовку воротарів відповідатиме Богдан Шуст. Тренером з фізичної підготовки працюватиме Вадим Шутенко, а функції аналітика виконуватиме Сергій Вертіль. Якось Карпати вирішили по максимуму набрати фахівців з Інгульця, тобто тут не тільки Лупашко та його помічники, а ще й покликали Лавриненка, який також раніше працював у Інгульці. А взагалі те, що Лупашко очолив саме Карпати Ю-19, каже лише про те, що місце Маркевича ненадійне, тому що якщо він провалиться, то одразу Лупашко йде на підвищення.
Вже колишній голкіпер Минаю Олександр Кемкін підписав контракт з Карпатами. Він навчався у структурі «Металурга», пізніше воротар потрапив у академію «Шахтаря». Влітку 2021 року Кемкін підписав контракт з Минаєм та згодом дебютував у прем'єр-лізі. У львівської команди воротарська позиція не є надійною, там, де грає Андрій Кожухар, а тому, звичайно, їм потрібно було шукати та підписувати нового голкіпера. Враховуючи те, як Кемкін зіграв за Минай цієї весни, то він, можливо, буде непоганою заміною. Центральний захисник Роман Гончаренко повертається до рівненського «Вереса». Про це повідомляє прес-служба клубу. Із народним клубом 30-річний футболіст підписав дворічний контракт. Роман Гончаренко вже виступав за «Верес» у чемпіонському сезоні першої ліги, а також у дебютному для рівнян чемпіонаті після повернення до УПЛ. На рахунку центрального захисника 53 матчі і 3 голи за червоно-чорних. Його минулим клубом був «Колос», де він в минулому сезоні зіграв у 6 матчах. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!